Отже, мадемуазель, ви почали свою розповідь. Ще кілька днів тому я нічого не знала про рядового Цоллера та його подвиги. Для мене він був звичайним відвідувачем кінотеатру. Ми кілька разів спілкувалися. Мадемуазель, дозвольте мені вас перебити. Це звичайна формальність. Ви даремно не нервуєтесь. Вибачте, я забув замовити вершки. Момент. Дочекайтесь вершків. Отже. Еманюель, можна називати вас Еманюель? Так. Отже, Еманюель. Поясніть мені, як така молода дівчина стала власницею кінотеатру, після вас. Ну як? Як я й казав, не найгірший? Ви розповідали про те, як стали власницею кінотеатру. Колись його власниками були моя тітка і дядько. Як їх звати? Жан-П'єр і Адам ім'є. Де вони зараз? Дядько загинув під час бліцкригу. Шкода. Продовжуйте. Тітка Ада померла від лихоманки минулої весни. Прикро. У вашому кінотеатрі працює негр. Це правда? Так. Він француз. Його звуть Марсель. Його взяли на роботу мої тітка і дядько, коли відкрили кінотеатр. Я більше ні з ким не працюю. Що він робить? Він кіномеханік. Хороший, найкращий. В принципі, логічно. Їм така робота підходить. Ви вмієте працювати з проекторами? Звичайно. Я добре знаю рейх і Тому впевнений, він би не хотів, щоб успіх чи провал цього знаменного вечора залежали від якогось негра. Тому, якщо так станеться, що вечір відбудеться у вашому приміщенні, попри весь талант вашого негра, саме ви. Працюватимете на проєкторах. Це вас влаштовує? Так. Сигарету. Вони не французькі. Вони німецькі. Я хотів вас ще дещо запитати. Але вбийте мене, забув, що саме. Мабуть, щось неважливе. До вечора.